Доброго дня, мої шановні глядачі! Побачила сьогодні новину. Білорусь готує нове військове містечко за сорок кілометрів від кордону з Україною. Зведення нового військового об'єкта може бути пов'язане з заявами Лукашенка в травні дві тисячі двадцять другого року. Тоді він оголосив про створення в Збройних силах Південного оперативного командування. Наймовірніше, в новому військовому містечку розмістять гарнізон, завдання якого стане прикриття державного кордону, сказав один військовий експерт. Колишній білоруський офіцер, який нині воює в полку Каліновського, відзначив, що нове військове містечко може стати передовою базою на випадок можливого нападу на Україну з півночі для захоплення Чернігова. Ану, давайте подивимось, що там відбувається в Білорусі за сорок кілометрів від кордону з Україною. Що там вони собі там коперсаються? Давайте глянемо. Вони дійсно вони намагаються збалансувати е, ситуацію, яка може накалитися і вийти з-під контролю. Тобто, іншими словами, вони е, по справедливості намагаються загасити той потенційний спалах е, запалення ситуації, накалення ситуації. Е, ну, по справедливості, по закону. Тобто вони там щось будують для того, щоб в будь-якому випадку, якщо, я так розумію, війна перейде якісь межі, якщо закон буде порушений, закон державного кордону в цьому випадку, якщо він буде порушений, якщо нависне реальна загроза, то тоді вони в будь-який момент можуть її потушити, щоб, ну, як зробити превенцію накалу цієї ситуації. Ну, бачите, наші кордони вони порушили тими обстрілами, так? Ну, повітряні кордони. І навіть були випадки Д Р Г з боку Білорашки. А за свої, як вони переживають? Ну, тут вони намагаються от врівноважити сили якось. І дивіться, там дійсно вони дуже обережні, от як людина, яка ковтає ту, той кинджал, крок вправо, влев, наліво може е, вартувати життя. Тому вони от якось балансують. Давайте ще подивимось, що за накал ситуації тут може бути. Відкриємо кожну карту.
Тобто вони намагаються вберегтися від того розвитку ситуації в майбутньому з втратою територій або з втратою ресурсів. Вони, вони бояться, раз, знаєте, що, от я сказала, перейде межу, що війна перейде на їхні, на їхню територію, як в Рашці. І тому вони намагаються якось укріплюватися, щоб бути на поготові, щоб дрони не почали літати над Білоруссю, щоб не було вибухів над територією Білорусі, щоб життя в них не змінилося. Тобто вони намагаються попередити майбутній негативний розвиток ситуацій шляхом превенції, шляхом укріплення, захисту. Ну, тут, коли насилля, насилля, знову ж таки, загасити вогонь, це метафора. Те насилля вони намагаються зупинити, потенційне насилля вони намагаються зупинити і безконтрольність ситуації, коли вони вже не можуть керувати тим звіром війни. Тому вони, знаючи, що вони з ним не справляться, вони намагаються вже якось, знаєте, куй железо, не відходя від каси, як в тому фільмі. І що за загострення або накал ситуації тут може бути? Накал ситуації. Ну, дивіться, це коли вибор за планом, розсипання багато-багато заліза над територією, коли ситуація стає нестабільною, коли йде обмін пасиву на втрату. Тобто вони, ну, як це вам пояснити, от вони ніби наразі в пасиві, да, знаходяться, вони м, нібито тримають руку на пульсі і тільки спостерігають. А от вони нічого не втрачаючи спостерігають, але вони бояться, що ситуація зміниться з пасивної на таку, що буде загрожувати втратами для них. Втрата людей, втрата території, втрата нерухомості. Ну, те, те саме, що було е, в невизнаних Брянських, Курських та Білгородських республіках.
І там буде якась там Гомельська Народна Республіка чи щось там на кшталт цього. Ну, в залежності від того, які там території близько до кордонів України. Ну, тобто вони е, дуже занепокоєні, можна так. Вони занепокоєні тим, що вони не зможуть захистити свої кордони. Я вже говорила, оце от захисти, захисник землі. Перевернутий він не може захищати, бо він або мертвий, або він лінивий, або він невмілий, ну і тощо. Дуже великий труд захищати свою землю. А вони бояться, тому вони наразі, е, знаєте, як готуються до кінця світу, можна так. Можливо, Лукашенко риє бункер. До речі, нещодавно бачила, що він там якісь зміни в законі вніс, що коли він перестане бути президентом, в нього неприкосновенність, в нього якісь недвіжиме захищається, якась пожизненні виплати, не мають права його судити. В общем, ляля і цяця Лукашенко має бути після того, як піде носки в'язати на пенсії. Ну, ось так. Ну, давайте тепер подивимось. По... Тобто в мене вийшло так, що білорусь, вона більше стає в захисну позицію, ніж в таку, що може атакувати. Давайте перевіримо. Білорусь е, захищається, білорусь захищається від е, потенційної загрози е, з боку війни. Ну, скажімо так, ну непонятно, чи там дрони будуть літати. Білорусь захищається. Так, вона захищається. Це, дивіться, ризик, перевернутий блазень – це є ризик, такий необдуманий ризик, це якийсь як по зальоту, знаєте, от, щось залетіло, десь там кудись впало. Ну, от така от дурня, незрозуміло, хто, звідки і куди. І ось тут вони так, вони захищаються, демонстративно захищаються, так, щоб всі бачили від е, події ризикованої, яка може статися в них в будь-який момент. Щоби попередити початок, початок тої небезпеки.
Це щоб на попередження початку. Вот, початку замаху, от коли мечом замахуєшся, е, замаху з боку небажаних гостів. Тобто не ми їх маємо боятися, а вони нас бояться. Вони нас бояться. Тому всі думки, що там напад з Білорусі, навіть не думайте про це. Вони нас бояться, вони не хочуть мати Мінську Народну Республіку і Гомельську Народну, там які там Бара-, Баранович, які там в них ще є міста, я не знаю. Але мені не цікаво, чесно кажучи. Ой. Ну, бачите, вони намагаються таким, знаєте, як план Б вони придумають, запасний план Б для того, щоб втікти від загрози кардинальної зміни ситуації на їхній території. А в будь-який момент, що це? Будь-який, ну, от перевер, що, от, скажімо так, володарка їхньої країни, або якщо взяти, от, знаєте, от, імператриця – це от володарка території, да? От якщо взяти от, на Україну, це от сигніфікатор України. Ну, ми робимо на Білорусь, так? Тому, ну, не хочеться, звісно, порівнювати, але, ну, доведеться. Тобто вони переживають, що їхня територія, їхня то, хаос повертається на їхню територію, е, ну, скажімо так, з такими, з України до них іде той хаос. Розумієте? Новина, щось несеться на них, стихія несеться, яка може, яка може розблокувати втрати, втрати цінного. Ну, бачите, як воно виходить. Так, а тепер давайте глянемо, чи будуть ніжданчики, сюрпризи на території Білорусі, над територією Білорусі, або на території Білорусі, які були на території Рососії, чи буде? Сумнів, без сумніву. Сумнів якби зупиняється і буде, буде, буде. Боже, мені аж настрій піднявся. Мене, напевно, засудять, але, знаєте, Я розумію, що там є нормальні люди, хороші люди. Я знаю, що білоруси, вони в більшості за нас. Але, знаєте, для тих зашитих, які дуже люблять Лукашенко, ну, якусь превенцію треба зробити. Для того, щоб зрозуміли, для того, щоб зрозуміли нас. Що це таке? Тому там буде, буде карта війни і багато. На десять балів там буде щось. Ну, до, воно до них вже йде. Іде. Ну і я не говорю, що це від нас. Розумієте? Тут, ну, я чесна, я не то, що я без іронії. Це не означає, що воно, бачите, тут карта вибору звідти чи звідти. Ем, тому тут може бути і сама Рососія запустити цю штуку, якусь летючу, жезлову. Бачите, жезлову. Тут жезли вверх, а тут щось з наземного Рососія може запустити для того, щоб звинуватити в цьому Україну. Ну, третя сила якась тут. І карта війни перевернута. Хоч і перевернута, але це означає, що буде зроблено щось на емоціях, а не з холодною головою. Тому буде, буде, буде. Це Рососія зробить. Так, смерть каже ні, але по ілюзії то воно виходить так. Так, це буде диверсія. На території Білорусі буде диверсія, яку спричинять рососіянці. З метою створення, ну, пере, пере, перевести стрілки. Тут не зрозуміло, що, звідки, як. Але зміни там будуть. Тому, білоруси, якщо ви мене дивитесь, я вам не бажаю нічого поганого, окрім тих, хто за Путіна. Я знаю, що білоруси і за нас воюють наразі. Патріотів білорусів я поважаю. Але тих, які є посіпаками Кремля, я зневажаю, це м'яко кажучи. Але тут я хочу попередити, що Росія буде влаштовувати диверсії на території Білорусі з метою е, повернути все з ніг на голову, зробити переверти.
З метою зупинити якусь ілюзію Білорусі, що вона хитріша за інших. Ну, я скажу так, ну, не самої Білорусі, а влади Білорусі, Лукашенка. Ну, він якби хитрий і вашим, і нашим на двох стільцях сидить. Тому тут йдеться мова такий добрий удар під дих. Будьте обережні. І по ітогу, по ітогу, давайте подивимось, події на Білорусі протягом, давайте зробимо до червня місяця включно дві тисячі двадцять четвертого року. Події в Білорусі протягом півроку. Робимо два місяці, два місяці, два місяці. Так, перші два місяці, другі два місяці, треті два місяці. Дивіться, перші два місяці, це виходить, ну там зараз половина січня, так і від, відлік робіть. Так, і січень, березень, якась ведеться робота, підготовка. Другі два місяці це березень, травень. В них якась виникає криза, критична ситуація, яка пов'язана з якимись наслідками е, спалахів. І третій, це, виходить, вже, ну, ну, останні два місяці, там вже травень, червень, травень, червень, страхи, карта страхів, і там недобре буде. Там буде недобре. Недобре. Спроба тримати нейтралітет в них припиняється. Я навіть не здивуюсь, якщо там почнуться якісь військові дії. Того, що там загроза йде пряма і люди в страху. Там не то, що там зальотне щось буде, там будуть військові дії відбуватися. Військові дії. Гучно, гучні. Перевернутий этот, відлюдник – це гучно. І з постраждалими, з жертвами. Це якби закінчення етапу, закінчення якогось етапу правління або закінчення етапу впливу росіянців на Білорусь. Або якщо це взяти сигніфікатор Лукашенко, бо він як е, посіпака е, Пушкін, Пушкінська, господі, путінська, е, то кінець його правління, кінець правління його ски, когось скинуть там головного. Якщо це не Лукашенко, то хтось з його апарату.
Ну, ось такий в мене получився розклад. Дуже цікавий, я сподіваюся. Для мене був дуже цікавий і, і було відкриття. Тобто, дивіться, на Білорусі буде не, не дуже солодко. Дивіться, там жезлові і події будуть швидко в геометричній прогресії розвиватися. Втрата, втрата буде, велика втрата. Такий розклад. Дякую вам за увагу, дякую вам за ваші лайки, коментарі та підписку. Все є Україна. Пам'ятаємо про це. І ми перемагаємо. До побачення!